Ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до України з неанонсованим візитом. Він вже зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Як повідомляється, Орбан запропонував Зеленському припинення вогню. Це серед іншого. Тут є цитата: «Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують багато часу, саме через правила міжнародної дипломатії. Вони ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, перервати вогонь і потім продовжити, почати перемовини». От таку заяву зробив прем'єр Угорщини Орбан під час спільного брифінгу із президентом Зеленським. Володимир Зеленський про зустріч з Орбаном сказав так, що обговорили торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні та енергетичні питання. Ну, от я от міг подивитися відео цієї зустрічі, ну таке коротке, мається на увазі те, що було опубліковано в соцмережах. Можемо бачити, що обіймів не було, але все виглядало досить цивілізовано. Нікому не треба нагадувати, що Орбан займає дуже проросійську позицію, відкрито захищає Кремль, Путіна і так далі, відвідував Москву, дуже сильно залежить фінансово, економічно від Росії, цього не приховує. Про те, що означає цей візит, чого від нього очікувати, якими можуть бути наслідки, не тільки про це. Будемо говорити з Олександром Харою, це український дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, дійсно, Орбан вперше з 2012 року, до речі, прибув в Україну. Володимир Зеленський йому про це нагадав, так посміхнувся Орбан. Тобто з часів Януковича, коротше кажучи, Орбана тут не було. Пам'ятаємо, що 2,5 роки повномасштабної російської агресії. І от зараз Орбан в Києві. Чи ви розумієте, а що змінилося?
Ну, перше, що змінилося, що Угорщина головує в ЄС, і, відповідно, у Орбана є великі плани на ЄС, на Україну і на консервативний порядок денний в Європі, особливо на тлі того, що відбувається во Франції, в деяких інших країнах, ну і плюс в Європейському парламенті. І ми маємо розуміти, що у нього є інтереси його особисті і бачення того, які інтереси є у його країни. Ну і, звичайно, намагання бути таким лідером консервативного руху в Європі. Не дарма він є прикладом для трампістів. Вони кажуть, що його підходи, практики і певні дії слід запозичити і запровадити власне в Сполучених Штатах. Ну, а на нашому напрямі найголовніше – це просування інтересів Угорщини в Україні, передусім через місця компактного проживання угорської національної меншини. І ми, на жаль, не знаємо чітких вимог, які Угорщина вставила в цей великий пакет на перемовини з Європейським Союзом щодо вступу України в ЄС. Ось, але зрозуміло, що там є певні такі речі, які є подразниками відносин, це і якісь там види автономії, це і ну, фактично перекроювання, переписування низки законів українських, зокрема, які захищають українську мову, і таке інше. Тобто, в принципі, він виконує своє завдання от на двосторонньому рівні, як от буцімто лідер цього крайні правого чи правого крила, яке набирає обертів чи більше влади в Європі.
На вашу думку, ну от дійсно ви сказали, що от ми не знаємо до кінця, які саме вимоги були від Угорщини. Ми можемо тут посилатися тільки на публікацію наших колег з «Європейської правди». Так, вони нібито отримали доступ до цього документу, який був ще у лютому, так, якщо не помиляюся, наданий міністром закордонних справ Угорщини Дмитру Кулебі, тобто своєму українському колезі, і там серед от цих вимог нібито є те, що Угорщина вимагає визнати Закарпаття традиційно угорським. На вашу думку, оцей візит, який відбувся, ми побачили заяви двох сторін, от чого вони, про що вони говорили, чого нібито намагалися досягнути. В цьому є конструктив? Чи це просто церемоніальний візит? От, типу, Орбан показує, дивіться, я дуже конструктивний, ми тут зараз головуємо в Раді Європи, тому я в Києві, беріть з мене приклад. Чи там може бути конструктив? Чи там є щось таке, що ми дійсно можемо отримати від Угорщини зараз?
Ну, звичайно, у України, українського керівництва точно є наміри, які можна назвати конструктивними, а я маю сумніви, що є зворотні наміри з боку Угорщини. Ця країна не лише не приєднується до великої кількості, скажімо так, ініціатив по підтримці України, починаючи від надання озброєння, там, тренування українських військових. Хочу нагадати, що Угорщина заборонила транзит західного озброєння і техніки власною територією. Тобто, в принципі, ну і буквально минулого тижня вперше була, так скажемо, важлива розмова між Орбаном і новим генеральним секретарем НАТО Рютте. І одні з умов того, що Угорщина не блокуватиме, точніше, не збиралась блокувати це призначення, це було те, що Угорщина не братиме участі в будь-яких проєктах, які підтримують Україну в цій війні, ну і я вже не кажу там про гроші. Тому чи навряд можна назвати такий підхід конструктивним. Я вже не кажу про те, що Угорщина де-факто є троянським конем Російської Федерації і Китаю в ЄС і НАТО.
На відміну від решти європейців, угорці не лише не зменшили своє споживання російського газу, навпаки, підписували там довготермінові контракти. Є контракт на побудову додаткового енергоблоку, ну і багато чого іншого воно таке роблять, яке втягує Росію. Я вже не кажу про те, що Угорщина кілька разів погрожувала блокуванням санкційних пакетів. Ну і уж точно їй вдалося звідти витягнути того ж самого Кирила Гундяєва і деяких інших одіозних товаришів Росії. Тому він є ідеологічно супротивником ліберальної демократії, якою є більша частина європейських країн. Звичайно, що так само він дивиться і на Україну. Він є прихильником ідей, які сповідує пан Путін, і тому зрозуміло, що тут мало точок дотику. Але він зацікавлений в участі в розбудові України. Зрозуміло, що є і потім будуть великі фонди європейські, інші, і, звичайно, він хотів би, щоб його компанії в цьому брали участь. Ну і я, наскільки розумію, вони обговорювали можливість підписання якоїсь широкої угоди про співробітництво. Звичайно, там не буде ключового для нас пункту про безпекову допомогу або там співробітництво між оборонно-промисловими підприємствами. Ось, але в економічній площині він точно зацікавлений співпрацювати з Україною. Ну і, звичайно, я думаю, що пріоритетом такої співпраці буде Закарпаття, бо цей уряд точно марить українськими територіями. Якщо ви пам'ятаєте, буквально півроку чи скільки там тому на одному з футбольних матчів був шалик на Орбані з мапою Великої Угорщини, де частина українських територій, але не лише українських територій, там, здається, 5 чи 6 європейських інших держав, вони теж там були. Тобто ці ресентимент, бажання вирішувати свої проблеми за рахунок інших, готовність іти на співпрацю з авторитарними режимами, такими як путінський чи Сі Цзіньпін, чи якісь інші, то вони намагаються використати по максимуму. Так що конструктива я не очікую з його сторони.
Так. Розумію, про що ви кажете. Тут, звичайно, що від Орбана ми, ну, з одного боку, ми бачили певні його конструктивні дії, так, коли там, як ми жартували, його закривали в туалеті, ну, чи він там кудись виходив пити каву і так далі, і без нього голосували. Але ви абсолютно, абсолютно праві в тому, що навіть у перемовинах вже з наступним генсеком НАТО Марком Рютте він серед іншого виторгував собі те, що от Угорщина ні в яких операціях не буде брати участь. Якщо повертатися дійсно до от цієї такої хвилі правих популістів в Європі, не можемо не згадати про Францію, ви про це також вже сказали.
Перший тур у національні збори, виборів у національні збори вже пройшов. Ми побачили, що там дійсно праворадикальна партія Марін Ле Пен отримає десь 30%, буде ще другий тур. На вашу думку, ну от зараз ми точно розуміємо, що Макрон не переможе, партія Макрона не переможе. Будуть праві, будуть ліві. На вашу думку, що Україна може втратити внаслідок цих позачергових виборів, які проголосив Макрон своїй країні?
Ну, я сказав би так, що загальний фон і навколишнє середовище зовнішньополітичне для України погіршується, бо Франція – це, звичайно, прикро, що може змінити свою позицію, але найголовніше те, що відбувається у Сполучених Штатах, і от нещодавно було рішення Верховного суду, яке фактично унеможливлює відсторонення Трампа чи його кримінальне засудження за 6 січня, коли фактично він намагався скинути конституційний лад і не передати законно обраному новому президенту владу. Тому для нас, звичайно, це є певне погіршення, але подивимося, бо, наприклад, ми також само дуже хвилювалися приходу Мелоні в Італії, але вийшло, що вона, незважаючи там на певні елементи популізму, але це більше там внутрішня політика, вона виявилася атлантисткою, вона виявилася доволі потужним мотором, який рухав країну, і не лише саму Італію, але й європейців, щоб підтримувати Україну, бо вона розуміла небезпеку з боку Росії. Тому будемо сподіватися, що Ле Пен, якщо вони будуть формувати уряд, що вони не будуть кардинально змінювати той курс підтримки України і посилення власне себе. А тим паче в умовах можливого приходу Трампа і зменшення зобов'язань Сполучених Штатів по відношенню до Європи в цілому. Тут навіть не про Україну йдеться, і зрозуміло, що тоді і Франції слід буде переоцінювати свої стратегії. Ну, перше і найголовніше, свою роль в Європейському Союзі, по-друге, яким чином стримувати Російську Федерацію, ну і по-третє, вже там, власне, яким чином відноситися до периферії Європейського Союзу. Тому, звичайно, що це не дуже приємні тенденції, але, ну, скажімо так, завчасно хоронити точно себе не треба.
Добре, хоча ми так дійсно бачимо, ну от, що праві популісти приходять чи можуть прийти до влади всюди, в тому числі до Сполучених Штатів Америки. Дивився я, ну, такий фрагмент від з цих дебатів, які проводилися перед ще першим туром парламентських виборів у Франції, там дебатували можливі кандидати на пост прем'єр-міністра, чинний прем'єр Аталі. От там був, звичайно, від партії Марін Ле Пен Жордан Барделла. От він сказав, що я не дозволю російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна. Ну і в тому ще він зазначив, що все-таки буде робити так, щоб уникати ескалації з Росією, але він може стати прем'єром тільки якщо дійсно партія Марін Ле Пен отримає більшість, ну тобто переважну більшість після двох турів цих виборів. Хочу трошки зупинитися все-таки на тому, що ви вже згадали. Дійсно, вчора найбільш обговорювана тема в Сполучених Штатах Америки – це те, що Верховний суд заявив, ухвалив таке рішення, що Дональд Трамп може мати імунітет від кримінального переслідування. І що дійсно та справа щодо 20-го року, так, 6 січня, що ну, він не понесе за це відповідальності. Дуже це розділило американське суспільство. Пам'ятаємо, що в цей Верховний суд безпосередньо Трамп призначив трьох консервативних суддів, ще три там вже були, і ці 6 з 9 суддів якби прийняли те рішення, яке Трампу дуже-дуже подобається, Трампу та його оточенню. Чи можна оцінити вплив такого рішення? Наскільки воно є критичним, деструктивним для США, на вашу думку?
Ну, я думаю, так, оскільки, ну, тут, по-перше, звичайно, що є так званий виконавчий привілей, це мається на увазі імунітет ну, урядовців і в даному випадку президента на ті рішення, які він приймає. Але питання в тому, що якщо, і, власне, що в цьому рішенні було, що навіть по завершенню каденції не можна притягнути до відповідальності за кримінальний вчинок. Одна справа – це, наприклад, якісь рішення зовнішньополітичні чи інші, які можна там охарактеризувати як кримінальні, умовно кажучи. А інша справа – це корупційні, інша справа, ну, знаєте, зараз навіть дехто пожартував, що після цього рішення Байден може дати вказівку своїм спецназівцям вбити Трампа, йому за це нічого не буде, оскільки він захищений, власне, цими виконавчими привілеями.
Так, там жартують, що зараз у Байдена з'явилося вікно можливостей, так, щодо цього.
Але там
Так, вибачте, перебив.
<clears throat> Да. І тобто виконавчий привілей – це правильна річ, вона є всюди в світі і в будь-якій країні. Але питання, як відокремити офіційні акти і рішення від тих, які мають неофіційний характер. Якщо ми кажемо про 6 січня, то, скажімо так, намагання переконати віце-президента Пенса не сертифікувати вибори Це однозначно не є офіційним актом, бо це не є функцією президента, якщо він відмовився сертифікувати сам, забороняти комусь це робити іншому, бо це фактично є спроба узурпації влади. І є багато інших речей і ситуацій, в яких, ну, власне, Трамп може в другій каденції щось робити таке, яке згідно чинного законодавства може вважатися кримінальним, але він може казати, що це офіційні акти. Також, якщо ми кажемо про це рішення, там ще є кілька цікавих аспектів. Перше, це те, що фактично президента не можна проти нього висунути кримінальне звинувачення, тобто цивільне, допоки не буде, ну, фактично акту імпічмента. Ну, імпічмент – це процедура не така, як у нас, тобто мається на увазі це сформоване звинувачення, а потім ще мають проголосувати Конгрес, щоб ухвалити це. І ми бачили, і проти Трампа було два імпічмента, і він фактично, ну, вийшов сухим із води. І, власне, це означає, що оця партійна дисципліна чи корпоративна оця от єдність республіканців може захистити Трампа, якщо він щось таке зробить, яке, ну, 100% однозначно є порушенням Конституції чи законів, але для того, щоб втримати його при владі, от республіканці можуть згуртуватися навколо нього. Зрозуміло, що це є абсолютно неприйнятною річчю. Ну і, звичайно, це ж питання не лише Трампа. Фактично, президента Сполучених Штатів поставили над законом. Ніколи в історії Сполучених Штатів, після того, як батьки-засновники написали Конституцію і створили цей союз, жодна персона не була поза законом. Ну, це принцип їх права. А зараз виявляється, що так, от є людина, яку можуть обрати, і вона може фактично робити що завгодно. І враховуючи його морально-етичні якості, хочу нагадати, що пан Ніксон пішов з посади своєї під загрозою імпічменту, процедури імпічменту. Тобто це ще не була процедура, не було голосування в Конгресі, але він вже пішов.
Так, після Уотергейту, так.
Трамп Да. Трамп після того, що скільки було різних звинувачень, ну, звичайно, найбільш тяжке це підбурювання до заколоту чи там повалення конституційного ладу 6 січня, і він абсолютно вважає, що це нормально. Причому частина тих, хто зараз захищає, в тому числі рішення цього суду, вони тоді звинувачили Трампа в намаганні узурпувати владу. А потім вони змінили свою думку, оскільки зрозуміли, що Трамп фактично поглинув республіканську партію, і якщо вони хочуть зупинити Байдена і демократію з їх лівим порядком денним, то краще, і знов-таки, здається, це Кісінджер, Ніксон казав, таку фразу: це сучий син, але це наш сучий син. І от, власне, ця формула, вона зараз працює для республіканської партії чи трампіанської партії, я б сказав би так, бо там не так багато притомних голосів залишилося, витиснули ту ж саме Ліз Чейні, там ще кілька є конгресменів, які так критикували трампістів і Трампа. Ось, але вони зараз не при посадах і шансів у них дуже-дуже мало. Фактично трампізм поглинув республіканську партію. Це є небезпечним, бо, в принципі, дуже важливе, ну, взагалі західна цивілізація побудована на тому, що є норми і принципи, які вищі за будь-яку людину, будь-яку посаду.
Тобто, пане Олександре, як ви гадаєте, чи дійсно, ну от якщо дивитися з тієї точки, в якій ми зараз знаходимося, коли, ну от, неуспішними для Байдена були оці дебати з Трампом, коли зараз маємо рішення Верховного суду, яке фактично говорить про те, що ну не будуть Трампа переслідувати за те, що він хотів повалити державну владу у 2020 році у січні.
Якщо
Чи це означає, що ми маємо просто готуватися до того, що наступним президентом Сполучених Штатів Америки стане саме пан Трамп?
Ну, звичайно, ми маємо готуватися до цього, і, в принципі, і з того, що я знаю, що робить і українська влада, і українське суспільство, тобто розвивають контакти і намагаються доводити об'єктивну інформацію про Україну, про Росію. Це мається на увазі не лише ті, хто можуть обіймати посади в адміністрації Трампа, це не лише конгресмени і сенатори, це також різноманітні спільноти, і, зокрема, євангелійська, яка є таким ядром прихильників Трампа. Тобто ми готуємося до цього. Звичайно, що мають бути інші види підготовки. Ну, наприклад, для мене надзвичайно важливий момент є те, щоб Україна була спроможна забезпечити себе озброєнням, боєприпасами на тривалу перспективу. І в цьому контексті надзвичайно важливо, щоб було розблоковано оці 300 мільярдів, значить, доларів, які є російських активів. І тоді у нас буде можливість у того ж самого Трампа купувати озброєння, якщо він вирішить нам не передавати його, ну, на безоплатній основі. Звичайно, що ми маємо працювати з нашими європейськими партнерами, бо тоді прийдеться їм дещо заступати і замінювати Сполучені Штати в питаннях підтримки України і стримування російської агресії. Тобто всі ці речі треба робити. Але ще це не 100%, що він буде президентом. Ну, по-перше, там, да, дійсно, навіть запеклі сторонники Байдена, вони критикували і казали, що давайте, може, ми подумаємо за якусь іншу кандидатуру. А, на жаль, у них не так багато тих людей, які вже розкручені, могли би почати, значить, цю кампанію. Кажуть про ту ж саму віце-президент Камалу Харріс.
Але в неї розрив з Трампом вже зараз є в 4%. Значить, і вона не є аж такою популярною навіть всередині демократії.
Так, на жаль, вона не є дуже популярною. Ви праві, там, якщо подивитися на всіх кандидатів, ну і взагалі-то там же ж рішення має прийняти безпосередньо сам президент Байден. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.